Так, оце розібрав відеокарту. Хочу поміняти термопасту, бо вона там вже взагалі була висохла. Ось такий дзеркальний цей кристал цікавий. Отут термопаста була, вона вже геть висохла, розтріскалася і порозсипалася. Повитирав тут все, дещо тільки ацетоном відмилося. Конденсаторів здутих не бачу, все вроді би ціле. Ще раз зніму цей чіп. Як він красиво виглядає. Ну, зеркало. Чисто таке дзеркальний, прикольний такий кристалик. Але видно, гріється зовсім не по-дитячому, <laughs> раз такі радіатори стоять. Оце збираю цю відеокарту і так думаю, як би це ще покращити це охолодження. Ну, вентилятори добре, але от вони не завжди крутяться, а я ось з цієї сторони пробую і гаряченьке таке. Тобто не досягнуло ще тої температури, але вже такий радіатор тут гарячий. Ну, якийсь радіатор вчепити тут тільки з одної сторони можна. Тут, зрозуміло, йде в роз'єм, тут відпадає цей варіант. З цієї сторони тут навіть нема до чого придертися, там вон, ці конденсатори і тоненькі радіатори. З цієї сторони, зрозуміло, залишається тільки ось це місце. Якраз ось оці алюмінієві пластини йдуть такі суцільні. Ну, видно, як вони ось проходять сюди-сюди. І ось тут я якраз пробую вчепити радіатор. Ось видно, вже почав сверлити. Це готовий отвір, а тут я пробував сверлити, закрутити шуруп і вломився, <laughs> прийшлось пересверлювати. І ось ще один отвір. Ну, хтось може сказати, що я дурнуватий, фігньою страдаю, але люблю поекспериментувати. Так, прикрутив радіатор. Ось так він тримається. Ну, такий потужний. Так, видно, як там ці саморізи. Все зачистив, все гарно так сховалося, ну, нічого не торчить. Гарно прилягає туди. Ще термопасту намажу і все буде класний контакт. Ну, це один радіатор, другий також думаю якось вчепити. Чи якось отак. По ходу діла буду дивитися, як воно зручніше. Так, оцей корпус з тими кулерами, кришка оця трошки впирається, не дасть захлопнутися. Вона тримається на защіпках таких з цієї сторони і з цієї. Треба її буде трошки обрізати, щоб вона гарно захлопнулася. Ну, ось цей логотип, що світиться, там підсвічується одним світодіодом.
І ось він там заклеєний, іде один чорний дріт. Ну, там їх багатенько таких кольорових. Ну, але це все можна зняти. Хай краще охолоджується, чим мені там світиться. Ну, прийдеться щось таке підрізати, щоб воно защолкнулося і нормально зайшло. Обрізав цей корпус, так, ну, як зміг, он бормашинкою, щось бормашинкою, щось ножем. Якось, ну, тут тримається, не то, щоб там десь висіло, тримається. І ті кулера, все там нормально стоїть. Якраз ось відпиляв оцей логотип. Ну, заморочилися з тим логотипом, я так скажу. Я думав, там якийсь один нещасний світодіодик стоїть, а там всяких тих пленочок, всяких цих скотчів. Вон там скільки тих світодіодів. Ну, три вроді би, як бачу. А що, нормально вийшло, сам не очікував. Ось всі там защіпки зайшли, все застібнулося. Нормально. Вон, як той радіатор гарно став, зверху видно, <laughs> як заводський. Тримається надійно, ось за нього піднімаю. Нормально. Може, трохи забагато обрізав тої пластмаси, але краще б не два рази не різати один раз. Ну що, ця відеокарта з новими радіаторами готова. Ось так вийшло. Нічого там не заважає, все крутиться, ось видно. Все нормально. Так, сам не очікував, що так вийде. До такої маленької площі он скільки причепив тих радіаторів. Ось тако виглядає. З цієї сторони також нічого не заважає. Ну, досить, досить, досить непогано. Сам від себе не очікував. Ось така штука. Ну, наскільки збільшилася площа охолодження. Всі оті рідні радіатори все прочистив, пропилисосив, термопасту поміняв на чіпі, змазав нормально. І також тут місця стиків також на термопасті. Ну, один радіатор до того основного притуляється там маленькою площею термопаста. І ось тут, де радіатори між собою, о, навіть біленька видно виступила. Також там пастою так в міру змастив, щоб руки не вимазувались, але і теплопередача йшла. Тримається, як видно, надійно. Ось такий агрегат. Щось похоже, як ті штуковини літали в зоряних війнах такі.
Блін, оце ще не можу заспокоїтися. Ще <laughs> знайшов один радіатор. Ну такий красивий, думаю, що буде лежати. Хай собі служить он цей, ще щось там охолоджує. Ну, два вчепив, думаю, Бог любить трійцю, хай буде ще третій. Он такий красивий, гармонійно дивиться, білий з жовтим, таке от. Цікаве якесь получилося. Отаке получилося, а це збирався тільки термопасту поміняти. От що набудував, блін. А, ще одна яка фішка получилася. Ось рамка, на якій тримається вся відеокарта. І виходить, що вона також он заходить між ребра цього радіатора. Тобто сама ця рамка також буде слугувати радіатором. Ну, на всю площу карти. Ще один плюс. Так, ця відеокарта стала на місце. Нічого не заважає. Між блоком живлення є ще місце. Ще хочу цей блок живлення розібрати, почистити. Там може кулера, радіатори. Ні, переробляти вже не буду, ну його нафіг. Дивлюся, там порохів таки назбиралося чимало. Вона яка грудка. Ось відкручую ці болтики і щоб не розкидати їх по столі, ось прямо на магнітному браслеті цьому саморобному нормально тримаються і не треба шукати. Ось як виглядає ця Cobra Power на 800 Вт. Ну, не сильно запилений, трохи є, але не сильно. Всього один цей конденсатор величезний, котушки конкретні. Радіатори не дуже великі, я б сказав. Ну, ось такий кулер. Здутих конденсаторів не бачу. І так, все підключив. Не було місця для цього жорсткого диска, бо тут якраз впирається в цю відеокарту. Тут ця зверху, ну, нема місця. То ось до цієї шахти пластиковими стяжками зачепив і нормально тримається. Все, коротше, попідключав, якось так, щоб менше тих дротів всіх валялося, торчало. Ну, ось сама відеокарта з цим радіатором. Так, можна пробувати запускати. Подивимося, як ті кулера крутяться. І. Так, запустилися. Так, той світодіод з тої емблемки, он видно червоним, щось там мигає, світиться. Так, кулера зупинилися, бо нема такого навантаження, нема такої температури. І так, кулера на карті не крутяться, хоча комп'ютер працює в робочому стані. Он видно Windows. До речі, про Windows. Стояв тут у мене 8.1, і драйвера знайти нормальні на офіційному сайті не можна. До сімерки є, а до 8.1, ну до вісьмерок немає. Там 10 є, 11 є. Ну як так? Робити відеокарти, а драйвера не дати? Ну якийсь дурдом, блін.
Коротше, переставили ми з колегою 10-й Windows. Все підтягнуло, все зашуршало, все полетіло. Нічого не треба було доставляти ніяких драйверів, все підтягнуло автоматом, все працює. Ось на цей верхній радіатор положив термопару, так засунув всередину. Показує температуру 29 градусів. Кулера не крутяться, Windows запущений. Пробуємо далі. Запхав термопару ось між двома цими радіаторами. Температура 31 вже майже. Так, запустив ігру на максималках. Все виставив по максимуму. Літає вправо-вліво. І дивимось, що температура показує 31 градус. Датчик так як був, так і є. Ну, ще кришка комп'ютера відкрита. Ще закрию так, попробую з кришкою. Ось тако під'єднав цю термопару, ну, запхав під ці радіатори через отвір в корпусі. І зараз закрию кришку, подивимося, що буде. Ось іде онлайн-ігра. Повністю все на максимальній графіці. Ось показую. Настроїв все, що можна по максимуму. Всі там тіні, все високе, все по максимуму повиставляв, все, що тільки можна. І ось вже 2 години граю, експериментую. Більше ніж 41 градус не піднімається. Тобто радіатори свою роботу роблять стабільно 41, ну менше там 39, максимально от 41. Так, скинув налаштування до середніх і температура 36 градусів, ну 36-37. Це повністю зібраний комп'ютер. Ну, кришки, все закрите, корпус, все як має бути. Ось така температура.